Вирішальна битва турніру на Кубок Вадима Гурова була точною копією минулорічного фіналу. Зараз, як і тоді, боротьбу за золото вели збірні Саксаганського та Довгинцівського районів. Торік саксаганці були більш влучними. Так сталося і цього разу. Кінцевий рахунок тридцять три вісімнадцять. Знову на користь дівчат із Саксаганського району. Настрій переможниць піднесений.
Так, я дуже задоволена результатом, тому що ми дуже готувалися до цього турніру. Це вже третій турнір, в якому ми виходимо з Долгінцева у фінал. Я коли граю, я відволікаюсь від того, що у нас зараз происходить в країні. Сьогодні дуже яскраві емоції відчула, дуже позитивні.
Срібні призерки турніру впевнені, у наступному році вони візьмуть реванш.
Наступний рік сто відсотків буде наше перше місце. Дівчата будуть більше готуватись, більш старанніше, і перемога буде нашою.
Ми зробимо все для цього.
Спорт для мене – це життя, насправді, це дуже важлива річ. Під час війни це та штука, завдяки якої я можу на щось відволіктись.
Третє місце посіла команда Інгулецького району.
Хотів би подякувати за організацію турніру і проведення, в першу чергу, громадському діячу Ольгі Бабенко. Хочу подякувати за підтримку голови Ради оборони Олександра Вілкула. Свято вдалося. Ці турніри ми можемо в першу чергу проводити завдячуючи роботі міської влади щодо облаштування бомбосховищ. Десята спортивна школа – це перша школа, яка підготувала бомбосховища, перша школа, яка змогла прийняти дітей.
Призери турніру отримали кубки та медалі. Пам'ятні призи дісталися кращим гравчиням в різних амплуа. Всім командам були вручені солодощі та баскетбольні м'ячі від організації «За рідне місто», яка традиційно підтримує ці змагання.
В такі важкі часи хочу висказати слова подяки нашим військовим за ту можливість, надану нам сьогодні радувати з нашими дівчатами цьому святу. Вітаю переможців. Дівчата Саксаганського району, як завжди, перемогли, зайняли перше місце. Це дуже заслужена нагорода. Я дуже рада бути не тільки присутній в цьому залі, а й вже багато років допомагати проведенню цього турніру.
Ігор Кононенко, Анна Ніколаєнко, Вадим Діденко. Цей день.